Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Марка святого Євангелія читання. Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса, чи можна чоловікові відпустити жінку. Він у відповідь сказав їм: що заповів вам Мойсей? Вони сказали: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм: то через жорстоке серце ваше написав він вам той припис. На початку сотворення Бог создав їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька, матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом, тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що отже Бог з'єднав, людина хай не розлучає. У домі ж учні знов його про те спитали, і він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею, і коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Що, отже, злучить Бог, людина хай не розлучає. У сучасному світі ми часто трапляється, що особи, які взяли церковний шлюб, розходяться, а потім починають жити з іншими особами без шлюбу. Найчастіше в таких випадках лунають закиди до церкви, чому вона нечутлива до проблем цих осіб, а не раз і до Бога, чому він такий жорстокий. Мусимо пам'ятати, що жорстокість ніколи не була і не може бути рисою Бога, адже Бог є любов, а відтак ні рисою його церкви, бо вона його наречена. І принцип, за яким Бог підтримує на життєвій дорозі тих, які взяли шлюб у церкві, такий: коли Господь благословив мій намір жити до кінця свого життя з цією особою, якій я присягаю, то Він потім дає мені силу для цього. Адже, по-перше, сам Бог дає мені цю особу, і важливо пам'ятати, що це не випадковість. По-друге, Він серйозно сприймає мої наміри, саме тому хоче бути тим, хто опікується нашим подружжям, а по-третє, уділяє благодать жити разом, якою помножуються мої зусилля. Саме тому церква виступає за нерозривність подружжя, що вказує на Божі плани, саме щодо цих двох осіб, яким Господь дає свою благодать для спільного життя. Сьогодні ми бачимо, що святий євангелист Марко подає нам про подружжя. І важливо пам'ятати ці слова, що Господь з'єднає людину, хай не розлучає. Господь нам дає нашу половинку для нашого життя.
Можливо, є труднощі, можливо, якісь є випробування, але Господь обіцяє допомогти, обіцяє опікуватися. Як би не було трудно, але потрібно звертатися з молитвою. Молімося за наших чоловіків, за наших дружин, щоб в них завжди був добрий намір один до одного. Дякую, Господи, за це слово, яке Ти для мене сьогодні промовив. Бажаю вам гарного, благословенного дня.